Укрпошта стане банком. Рада прийняла закон про фінансову інклюзію. Документ передбачає запровадження нового виду банку – банк фінансової інклюзії, що працюватиме за обмеженою банківською ліцензією. Верховна Рада ухвалила закон щодо розвитку фінансової інклюзії взагалі в Україні. Укрпошта та інші компанії з великою мережею можуть отримати обмежені банківські ліцензії. Навіть так. Про все це більш докладно будемо просто зараз говорити з нашим наступним гостем. Михайло Демків, фінансовий аналітик I C U компанії, з нами вже на прямому включенні. З ним будемо говорити і питати його, що це означає, як це буде працювати, ба більше, що це взагалі таке банківська інклюзія. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю.
Тож, що таке банк фінансової інклюзії? Поясніть, будь ласка, ми ще такого не чули, мені здається.
Справді, це буде вперше. Банк фінансової інклюзії – це той банк, який ставить за мету зробити фінансові послуги доступними тим людям, яким вони зараз не є доступні. Тому що яка є проблема не лише в Україні? Це те, що два десятиліття, як триває процес закриття банківських відділень. Їхня кількість суттєво скорочується. Наприклад, за десять років на Львівщині їхня кількість банківських відділень скоротилася з восьмисот до чотирьохсот. Якщо ви не проживаєте у Львові, Дрогобичі, Стрию або в якомусь маленькому населеному пункті, висока ймовірність в тому, що або відділення скількись років тому закрилося, або воно ніколи там у вас і не було. І, відповідно, для вас є накладно їздити в якийсь інший населений пункт для того, щоб знімати готівку. Ви, скоріше за все, не будете користуватися великою кількістю банківських послуг. А відповідно, це є тут і, власне, такий гуманістичний елемент міркування. Ну, несправедливо, що люди є обмеженими в якихось базових фінансових послугах тільки через те, що вони народилися або живуть в якомусь іншому населеному пункті. Але є і такий меркантильний інтерес, адже людина з банківським рахунком, з карткою, вона е, споживач, вона може купити більше продуктів, замовити щось. І це ще і також і людина може щось виробляти, продавати дистанційно і е, таким чином робити наше суспільство трошечки багатше. Відповідно, ці, е, таку благородну мету ставить за собою оця ідея з банком фінансової інклюзії.
Добре, а чим вони відрізняються, ось ці банки фінансової інклюзії, чим вони відрізняються від звичайних банків? Чому банк не може відкрити своє відділення у віддаленому містечку, принаймні одне? Це буде фінансово затратно чи якась інша причина?
Ну, причина, чому банки закривають свої відділення, це те, що велика кількість е, наших спілкувань, інтеракцій з банками, вони проходять, е, власне, онлайн. Е, більшість послуг вони йдуть там. Нам потрібно час від часу туди зайти, і, відповідно, в, в ситуації, коли і в селах людей стає менше, банкам просто економічно невигідно відкривати відділення. Я, напевно, не буду голослівним, якщо скажу, що в дуже великій кількості сіл, напевно, ніколи не відкриється повноцінне банківське відділення. А для, для е, роботи банківського відділення потрібно дотримуватися певних вимог, певних стандартів. Е, Наприклад, до каси вона повинна бути е, сейфом, е, повинна бути охорона. Це все економічно нежиттєздатно в дуже багатьох населених пунктах. І, власне, що стоїть за такою класною модною назвою фінанс... банк фінансової інклюзії, це банк, до якого будуть діяти менші вимоги стосовно цих всіх відділень. Я поки до кінця не знаю, як та ж сама Укрпошта реалізує це вживу. Можливо, це буде листоноша, який в приміщенні сільради буде людям видавати з, з мішка гроші і проводити їх, ну, як замість банкомату, тому що банкомат там ніколи не, не буде в тому селі стояти. Так? Е, але це таке пересувне відділення, до якого не буде вимог таких, які є до банківських відділень, але яке буде забезпечувати базові, базові послуги, ідентифікацію, видача готівки, прийом готівки, видача карток. Так, якщо Укрпошта доставляє посилки, вона доставить і картку, і дуже багато чого іншого. І, власне, але чому це банк, окремий такий вид банку, що для нього і буде ряд обмежень по тому, які, які операції він зможе робити. Він не зможе кредитувати великі компанії. Тобто цей банк не буде видавати кредит під будівництво торгового центру, чогось такого дуже-дуже великого. Взагалі обмеження двісті сорок мінімальних зарплат для фізичної людини і дві тисячі чотириста мінімальних зарплат для компанії. Тобто в цьому банку максимум можна буде взяти іпотеку, і то на, напевно, менше як половину вартості житла. Ну, залежно, звичайно, яке житло. Але це максимум, який може видати цей, цей банк в одні руки. Чому? Для того, щоб не було якихось зловживань і е, законодавці так перестраховуються. Взагалі ці, ці ідеї, напевно, років до десяти, і дуже багато років було е, спротиву цій ідеї. Вважалося, що цей, цей створення додаткового банку є непотрібне і несе надто багато ризиків. Ну, але все ж таки вирішили знайти ось такий компроміс.
І саме через це саме Укрпошта стала такою площадкою для безпосередньо цієї, цього впровадження, цієї інклюзії, через це те, що там є технічне оснащення, чи якісь є ще інші причини, чому саме ось це підприємство?
Укрпошта і її керівник багаторічний пан Ігор Смілянський були, скажімо так, моторчиком, який рухав цей весь процес. Вони прагнули стати з першого дня таким, отримати банківську ліцензію. Яка математика цього всього? Кожного року Укрпошта шалену кількість готівки розвозить у села у вигляді пенсій. сто двадцять мільярдів гривень щороку. Величезна сума, кожен п'ятий пенсіонер в країні отримує гроші через Укрпошту готівкою. На відміну від е, е, пенсій, які приходять на банківські карточки, е, по яким пенсійний фонд не, не платить ніяких, ніяких комісій, тут доставка е, коштує два відсотки для того, щоб фізично приїхати, видати гроші. Але крім оцих е, грошей, які видають, возять е, працівники Укрпошти, вони і в зворотньому е, напрямку везуть багато грошей, тому що люди розраховуються через них е, за комунальні платежі, платежі, ну, різного, купляють щось в Укрпошти, є такі, є така у нас послуга, доволі е, значний обсяг там. І, відповідно, возять, возять ці всі кошти, маючи великі витрати. Тобто ідея Укрпошти – це перевести хоча б частину з двох, майже двох мільйонів людей, які отримують кошти готівкою, в безготівку. Вони таким чином зможуть зменшити свої витрати, вони зможуть додатково заробляти, поки кошти лежать на рахунку, так, поки ще їх не витратили люди, і е, зробити те, що називається мов, модним словом синергія. Якщо Укрпошта доставляє посилки, то вона ж може, зможе, наприклад, доставити вам бензопилу, і вона зможе як банк її профінансувати, прокредитувати вам, розбити її платіж на три, на десять місячних платежів. І оце поєднання, коли один плюс один має дати три, і дати можливість Укрпошті більше заробити, і ми, як суспільство, переслідуємо благородну мету дати доступ до фінансових послуг людям, які їх не мають.
Пане Михайло, а наскільки на ваш розсуд це буде безпечною історією? Тому що одна справа це посилки, так, там все одно менше грошей зберігається, наприклад, у відділеннях Укрпошти. Інша справа – це така величезна сума грошей. Ви казали про те, що невигідно відкривати саме безпосередньо відділення, що там до кас там є якісь особливі вимоги, сейфи мають бути, охорона належна має бути. А що з модернізацією тоді роботи безпосередньо, наприклад, працівників Укрпошти? Наскільки це буде, ця модернізація буде в тому числі і ось у цьому плані для працівників Укрпошти?
Ну, власне, на мою думку, тут небезпека, ризик полягає не в фізичній безпеці грошей, тому що вона навпаки зменшується, цей ризик. Якщо, е, я не знаю, ну хоча б півмільйона людей з цих двох мільйонів перевести на безготівкові операції, це зменшить на чверть обсяг готівки, яку возять е, щодня, щомісяця листоноші. Тобто в цьому плані це буде покращення. Ризик полягає в іншому, що е, не набереться достатньої кількості людей для того, щоб е, ця вся затія була економічно вигідна. Тому що зараз е, банк буде нести витрати. Все одно це доведеться е, проводити кудись інтернет для того, щоб можна, щоб працював стабільно е, зв'язок, по якому карткові операції проходять, так, якісь будуть е, здійснювати на, на точці, скажімо так, такому роді відділенні. Це означає на, е, найма, наймання додаткової кількості людей, які розуміються, власне, в банківських продуктах, кредитуванні. Тобто це теж, ну, не дешеві спеціалісти. І зробивши ці всі витрати, ми, напевно, за два, три, чотири роки побачимо, чи був, а чи був власне ефект, чи вдалося нам перевести оцю е, паперову готівкову економіку в безготівку, дати їм можливість е, доступу до, до ринку і е, стати, як я вже сказав, суспільством дещо багатшим. Власне, тут полягає, на мою думку, основний ризик. Чи реалізується він? Ну, покаже час.
Пане Михайло, а щодо, наприклад, мобільних застосунків, які е, так чи інакше полегшують життя будь-якому українцю, і якщо це віддалений район, то знову ж таки ви вже сказали про те, що там потрібно туди провести інтернет, провести якийсь зв'язок. І чи буде у людей, наприклад, можливість скористатися і безпосередньо інтернет-сервісом для того, щоб оплатити якісь свої покупки або перевести кошти?
Ну, я думаю, я не знаю поки планів по запуску застосунку, це досить рано говорити, але десь прогнозую, що він буде, тому що в дві тисячі двадцять п'ятому році неможливо уявити банк, роздрібний банк, а це буде роздрібний банк, без мобільного застосунку. Ну, це вже, це вже так не працює. Тобто він якийсь буде.
Навряд чи держава, створюючи ще один державний банк, ставить за, за мету зробити якісний суперкласний застосунок, який всі захочуть інші робити. Ні, це не є завдання, тому що е, приватні банки абсолютно чудово з, з цим завданням справляються. Завданням банку фінансової інклюзії дати е, той продукт, який буде стабільний, буде працювати і буде прац... забезпечувати основні базові е, потреби. Що стосується, ви згадали, стабільного інтернету, то це е, не є проблема точки цього банку фінансової інклюзії, тому що, е, власне, вони повинні е, в якійсь своєму мобільному відділенні, назвемо його зараз так, е, мати цей стабільний інтернет для того, щоб зробити верифікацію людини, те, що називається модним словом онбордінг. Так, тому що ну, не всі люди, особливо старенькі, вміють користуватися дією, пройти оцю всю е, онлайн-верифікацію з маханням головою і тому подібне. Це, наприклад, можуть робити е, ці мобільні, е, мобільні банкіри, назвемо їх, назвемо їх так. У них повинен бути цей інтернет для того, щоб видати людині готівку, працювати банкоматом. Але, власне, мобільний застосунок, він вже не прив'язаний до якоїсь точки, залежить тільки від роботи мобільних операторів. Сподіваємося, з нею все буде гаразд і буде все гаразд з електрикою. Тобто базові речі цей банк повинен, мусить давати, але не очікуйте, що він буде технологічно проривним, і це не є його завданням. Його завдання зробити е, можливість зняти готівку там, де ніхто з інших банків цього вам не забезпечить.
Пане Михайло, а кому буде підпорядкований цей банк?
А підпорядкований – це, ну, е, не секрет, це те, що Пінбанк, який раніше належав росіянам, перейшов е, у власність держави, зараз знаходиться у власності держави, і це, напевно, той банк, на базі якого буде реалізований банк фінансової інклюзії під якимось іншим, іншою назвою. Тобто він поміняє свою банківську ліцензію на нову після того, як цей закон стане, і вже Укрпошта, як власник цього банку, буде в подальшому його розвивати. Але, як і решта майже шістдесят банків, він буде під регулятором Національним банком України.
Пане Михайло, а щодо безпеки безпосередньо даних, бази даних клієнтів цього банку, як з цим буде, це, ця проблема чи не проблема, задача буде вирішена, і щоб люди могли розуміти, і що їх дані у безпеці, і їх дані не, не зможе якийсь шахрай взяти базу якусь там злити або ще щось?
Ну, скажімо так, по відношенню цього банку будуть е, діяти всі ті самі е, вимоги, що стосуються безпеки даних, як і для решти українських банків. Тут по ньому різниці не буде. Але насправді ви підняли дуже добре, хороше питання. Якщо ми говоримо про банк інклюзії, е, орієнтований на тих людей, які не мають доступу до е, банківських послуг, які є, скажімо так, вразливими з тих чи інших міркувань, так, так, така, така є реальність, то е, не виключено, що вони будуть е, в центрі уваги шахраїв, так, тому що це якби легенька, легенька ціль. Але, власне, тих шахраїв, які не спеціалізуються на зломі секретних баз даних і тощо, а ті, які займаються соціальною інженерією. Представлятися працівниками банків, просити номер е- карткового рахунку, все, що з ним пов'язано, і таким чином знімати гроші. Це, власне, те зло, яке уникнути не можна, яким треба тільки боротися підвищенням е- фінансової грамотності. Але, ну, напевно, це той, та перешкода, яка стоїть між нами і кращою доступністю банківських е, сервісів в Україні.
Пане Михайло, а як банк планує працювати в умовах надзвичайних ситуацій або відсутності, наприклад, інтернету? Що тоді буде?
На, на даний момент Укрпошта і працює, власне, якщо ми говоримо про Укрпошту, так, я зроблю такий відступ, що банком фінансової інклюзії може бути декілька банків, законопроект це дозволяє, але ми десь говоримо про те, що Укрпошта стане банком, чи буде хтось інший, побачить. То, власне, це компанія, яка в такому відбу... в процесі трансформації від абсолютно архаїчної компанії до якоїсь більш-менш сучасної. І в дві тисячі шістнадцятому році, коли в Україні був е- вірус, е- який пошкодив діяльність багатьох компаній, то Укрпошта цього не побачила, тому що в них велика частина е- розрахунків була в зошитах. Так? Тобто це так десь смішно виглядає, десь вже дуже дивно, але на оцій, власне, що кажуть, останній милі, коли листоноша і якийсь невеликий населений пункт, і він розносить їм е, пенсії, розносить якісь товари першої необхідності, приблизно мільярд гривень Укрпошта заробляє від продажу, е, від торгівлі, так, в відділеннях і те, що листоноші розносять. І десь е, Якщо треба людині якийсь товар, а пенсія тільки наступного тижня, то в зошиті все ще існує така, така практика в деяких, ну, напевно, багатьох населених пунктах, коли е, листоноша – це в, в рахунок майбутньої пенсії, і він свого роду виступає таким банкіром. Тобто, ну, ми розуміємо, що це, що це той е, напрямок, який не супер є цифровізований і, напевно, найменше із всіх вразливий до, е, до проблем із кібератаками, до проблем із відсутності інтернету. Але, можливо, десять років від зараз буде зовсім інша історія, і ми про це вже говоримо як велику загрозу.
Пане Михайло, ми зараз з вами говорили про віддалені райони безпосередньо, і як приклад ви привели Львівщину. А щодо прифронтових, наприклад, територій, як там буде організована робота, на вашу думку?
Ну, я коли готувався до ефіру, думав, про, чи говорити про прифронтові е, регіони.
Говорити.
Вирішив не говорити в своєму вступі, тому що я коли е, от міркую те, яким буде банк, я вам називаю три-п'ять років. Це горизонт планування. Я сподіваюся, на цей період прифронтових е, регіонів не буде. Моя логіка є наступною. Але так, це, власне, власне та е, е, картина, що ми бачимо. На Львівщині зниження е, кількості банків вдвічі, з вісімсот до чотирьохсот. По Україні це з двадцяти тисяч до п'яти тисяч, вчетверо. Тут ми маємо Донецьк, Луганськ, Крим, так їх немає. Плюс е, багатьох е, населених пунктів на Сході, прифронтові, звідти банки там пішли або скоротили своє, е, свою роботу. Тобто так, е, десь, ну, я сподіваюся, що нашим е, проблемою тою, якою ми будемо вирішувати через на горизонті п'ять років, це буде, власне, невеликий населений пункт, десь віддалені від обласного центру, ну, в силу географічних причин, але вже не будемо говорити про прифронтові. І, ну, тому що не очікуйте цього старту цього проекту дуже різкого. Так, зараз проходять е, юридичні моменти, законопроект, отримання цієї всієї ліцензії, потім буде набір персоналу, розробка маркетингових продуктів, те, з чим йти, власне, до людей. І це займе час. Я сподіваюся, що до того часу ми не будемо говорити про фронтові е, регіони.
Добре, давайте тоді окреслимо, в принципі, перспективу відкриття такого банку інклюзії в Україні.
Е, Повертаючись до історії, що це дуже багато років виношувалася ідея, не всі були з нею згодні, вважали, не вважали, що це є хороший, якби, е, те, чим має займатися. Чому? Тому що на рівні е, держави, так от я як акціонер держави, в мене є одна рука Ощадбанк України, яка займається банками, банківська рука, а друга – це Укрпошта, яка займається посилками. Для чого мені створювати ще банк, це окремо від Укрпошти, хоч від власності, ще один банк, а не просто цим двом е, установам між собою скооперуватися. І щоб одна виконувала представницькі, скажімо так, функції е, від банку. Цього не склалося. Чому? Тому що якщо пере, пере, опуститися на рівень самих окремих компаній, байдуже, що вони обидва є державні, вони е, переслідують якби свої інтереси, свої, е, свої цілі. І з точки зору Укрпошти, е, просто бути таким свого роду віконечком для, наприклад, Ощадбанку України, це не є е, вихід, тому що, на їхню думку, вони не зможуть надавати якісні послуги. Вони будуть нести тільки витрати на те саме проведення мобільного зв'язку для того, щоб забезпечувати цю діяльність, в той же час, як вся інформація про клієнта знаходитиметься в банку. А в двадцять першому столітті дані – це нафта двадцять першого століття – це гроші. І по суті, будь-які проблеми, які банк там буде мати, чомусь там не пройшов платіж, фінансовий моніторинг, воно буде все виливатися на віконечко, так, того, кого клієнт бачить, на Укрпошту. Тому вони не хотіли цей момент, вони кажуть, ну ми навіть не зможемо сказати клієнту, скільки в нього на рахунку грошей, ми тільки будемо як свого роду, як касою прийняли гроші, видали гроші. І, власне, вони не бачили для себе ці всі історії будь-якого заробітку, скоріше витрати. Тому пішли в сторону ідеї чи отримати банк, чи створити банк з нуля. Сталося повномасштабне вторгнення, в руках держави опинився банк, який ніхто не планував мати в руках держави. І що з ним робити, як, можливо, це десь і, знаєте, і стало тою причиною, чому все ж таки погодилися на створення банку фінансової інклюзії, для того, щоб, ну, не ліквідувати ще один банк, а все ж таки спробувати, а раптом нам таки вдасться е, велику кількість людей перевести із готівкової економіки в безготівкову.
Добре, давайте тоді поговоримо. Останнім питанням саме по інклюзії буде питання того, чи будуть такі банки інклюзії працювати з внутрішньо переміщеними особами, наприклад, тими верствами населення, які є доволі, ну, скажімо так, незахищені. Чи буде якась програма спеціальна для таких людей в таких банках інклюзії, чи це будуть загальні умови користування?
Ну, направду, такі речі треба буде вирішувати е, менеджменту компанії, які вони бачать для себе е, резон мати такі програми чи ні. Е, в моєму розумінні це не є їхнє, їхнє завдання ані підтримка внутрішньо переміщених осіб, ані е, підтримка вразливих. Тому що вони будуть дублювати е, функції е, інших, скажімо, департаментів, інших е, державних установ, які, власне, цим і опікуються. Е, завданням банку фінансової інклюзії є виключно надавати свої послуги е, тим категоріям людей, які їх не мають. І це переважно географія, географія якоїсь віддаленості, географія е, малонаселеності. Ну, на, на жаль, на даний момент прифронтові е, регіони, так, це є. Але якщо ми говоримо про внутрішньо переміщену особу, яка є у Львові, в місті, де немає проблем з банківськими відділеннями, вони присутні, то це, напевно, не зовсім є то, чим, чим повинен займатися, власне, банк фінансової інклюзії.
Тож, дякуємо вам за те, що ви відповіли на наші питання стосовно банківської інклюзії безпосередньо, тобто доступності, так, для громадян з різних регіонів. Давайте тепер поговоримо в принципі про те, якою є зараз банківська сфера, з чим стикається, наскільки важко або не важко зараз вести саме банківський бізнес. Тож, наскільки сильно змінилася зараз робота, наприклад, банку, банківської системи під час повномасштабного вторгнення? Чи можемо говорити про це? Чи можемо проаналізувати проблему, проблеми, які, з якими стикаються банки?
Ну, я, напевно, би хотів почати з позитиву. Давайте порівняємо роботу банківської системи під час повномасштабного вторгнення з роботою банківської системи під час анексії Криму і початку війни на Донбасі. Це небо і земля. Тоді ми мали скорочення банківської системи майже вдвічі, якщо ми рахуємо по кількості банків. Через те, що банки на початок дві тисячі чотирнадцятого року була банківська система сильно хвора, недокапіталізована, вкрай поганій ситу-, ситуації. І лише робота і Нацбанку, і інших органів влади в наступні всі роки і дуже відважна робота Нацбанку в двадцять другому році після того сприяла в тому, що е, банківські платежі не переривалися ні на одну хвилину. Так, були проблеми десь із, е, із інтернетом, ви не могли зайти в свій, в свій додаток, щоб зробити цей платіж. Але сама робота всього ядра, вона, вона працювала. І ми, ну, так, закрилося десь десяток банків під час повномасштабного вторгнення. Частина з них, тому що вони були російські, і лише буквально декілька невеличких банків закрилися, по, ну, які абсолютно на е, роботу банківської системи не впливають. Звичайно, е, буде неправдою говорити, що все чудово, у нас в країні жахливі речі відбуваються, це позначається і на банківській системі, вона не кредитує в таких обсягах, яких би мала, співвідношення кредитів до розміру економіки неухильно падає, але банки там в силу деяких незалежних від них обставин є дуже прибутковими. І навіть це там викликало певні проблеми, і е, Верховна Рада змушена була е, вже двічі е, вдаватися до дуже такого, ну, неправильного з точки зору форми, але, напевно, правильного з точки зору, ну, по совісті, е, введення податку заднім числом в розмірі п'ятдесят відсотків прибутку банківської системи. Це було в двадцять третьому році, це було в двадцять четвертому році. І попри всі завіряння, я думаю, що станеться і в двадцять четвертому році, враховуючи те, що е, державний бюджет буде потребувати додаткових, е, додаткових надходжень в другій половині року, вже говорять про дефіцит чи то двісті, чи то чотириста мільярдів гривень, які треба буде знайти десь. Я думаю, що банки будуть ним із джерелом надходження цих коштів. Але, ну, це не неприємно, але в тій ситуації, яка, яка існує, це є окей. І я думаю, що велика кількість людей погодиться, що така експропріація, вона в поточній ситуації є правильною.
Що ж, дуже дякуємо вам за те, що відповіли на наші питання, пояснили про банківську інклюзію. Будемо сподіватися, що дійсно до того моменту, як це впровадиться у життя, вже не буде у нас проблеми і проблематики прифронтових територій і настільки віддалених, і настільки небезпечних регіонів. І буде, будемо сподіватися, що інклюзія буде стосуватися тільки дуже-дуже віддалених просто районів вже мирної, спокійної, вільної, прекрасної нашої України. Ми вам щиро дякуємо і прощаємося з вами. Я нагадаю, з нами про банківську інклюзію, в тому числі у майбутньому, говорив Михайло Демків, фінансовий аналітик I C U. Тож, до побачення і дякуємо вам.